Ми сидимо. Ми сидимо, трохи, трохи працюємо, трохи сидимо.
Сидимо.
Заробили сьогодні на стульчики. Купи, купили стульчики сьогодні два. Правда? Покажу зараз, які є.
Добрий день.
Ось так зручно сидіти, удобно.
Да.
Покажи, як складається. сто п'ятдесят гривень. І ось я сидю теж на такому самому. Це знайома сьогодні купила, там дядько на базарі носив, позвонила, каже, я була просила, кажу, побачити, то купити. Позвонила, каже, вже є. Ну, а він проїжджав, зайшов до нас. Просто так уже додому їхав. Столи зверху такі розкладні є, теж як оце табуретки. Я кажу, ми вас купили, забрали, це ми стульчика брали. Кажу, давайте ще одного. Ну, і так теж добре, ну, ось. Приїдуть діти, навіть вдома. Розкладається, навіть на природу вкинув, правда?
Да.
Ну так, якраз по висоті мені добре, бо там, он, бачите, сидіть, там дуже низько. Я сідаю, це вже жах. Добрий день. Ось так якось. Собачкою, покажи, вони хоч щось є десь?
Є.
Там ще таке синє, насищений цвіт є. Вибирайте, жіночко. Це ні, це Найки. Так це ти, мабуть, взяв пару. А, ось вони. А синє ще в нас удома є.
Які вам носочки?
Навуш...
Хочу, щоб
Ви не хочете таких красивих? Ззаді.
красивих не хочу.
Так не мазки є, так що?
Такі є.
Ні, ні, не
Дивіться, яке гарне є.
Це женські.
Це женське?
Це у крапочки, да, дивіться, які вони різних є цвітів, бачите?
двадцять п'ять.
А хочете до таке у віночок, дивіться.
Ні, таке не покажу. Є світлі.
Світлі хочете? А такі не любите два по сорокові. Сердечка є такі красиві.
Такі до
Одо кофе є, дивіться, якщо ви світленькі, да є багато всяких. Фух, я думаю, може вже помаленьку будемо збиратися, ага. Ну, а так я впираюся. Так. А сюди ногу ложу, щоб не звисало. Так трошки краще. Звісно, я її трохи там неправильно вона лежить, але все одно так впираю, де й мені нормально. Де й мені нормально. От і все, оце, оця костка болить.
Доброго дня, з святом. Їдемо. Ну, терпець увірвався.
З якоїсь сторони.
Їду на консультацію до фізіотерапевта. Ну, ось туди заходу цього, що ти забув, ми нашу лікарню. Якісь процедури робити, що виходу нема. Приїхали.
Де воно?
Там коло реанімації. Опа. Опа. Ой. Що? Не морочи мені голову. Що ти мені даєш два? Ой. Телефона бери у руки. От дивіться, в нас така лікарня. Ремонт, бачите. Вон лавочка є, можна посидіти, кстати. Можна посидіти. Закривай. Ух! Доброго дня всім.
Добрий день.
Вітальйон Михайлович. Ой. Прийду з однею, там вже одне той нозі. Там вже одне, трошки, що підперті. Жіночка сьогодні ходить, впала з копи з соломі. Я ж кажу, люди попадають постійно з ногами. Ніякі, понімаєш? Я їй, я їй кажу, я вибачаюсь, кажу, що з вами, кажу, сталося. Кажу, так було щось з ногою чи теж травма. Каже, на соломі була, корові заготовляла, да каже, з копі.
Який це центр треба?
А там, де ці роблять. Зараз ліфта візьмемо та й поїдемо. Відділення екстреної медичної допомоги.
Та то йде.
Що?
Його помаленьку.
То другий етаж, я не можу йти, мені дуже болить нога. Я ж як можу, то можу. Я, полі... я в поліклініці поки зайшла, ти шутиш, я вже ну, не зможу. У мене нога пухне вже. І на другу не ступаю. Телефона. Мені треба з людьми поговорити.
Потім поговориш.
Знаєш, хто тут колись жив, як цікаво? Пошли.
Я тебе розумію, даже. Того, чого не знаю, того не знаю, вибачай, чесно.
Там видно обід получается, да? тринадцять вісімнадцять вони до чотирьох часов роблять. Та й так. Та я позабирала всі ті результати. Це ось взяла теж з обласної лікарні, бо в мене ж їх повно, я ж усі не буду. І це ось направлення до фізіотерапевта. Ну, звісно, я в штанах, а тут не подлазить, придеться повністю знімати. Ну то й що, у мене футболочка длинна така, як тунічка. Та й все. Ось буде.
Шпаков Дмитрий Сергійович.
Ну, я колись тут така, це ж епікондиліт у мене був, то я тут робила колись отут, тут була друга жінка. Коли я вже собі щось на голові прическу зроблю, хоча б чолку одрізати. І чуть-чуть кончики подровнять, подкрасить. Не можу я такою вже ходити. А Віталій все одно, він каже, ходи така, пойдет, да і все. Ось дивіться, така у мене процедура. Я роблю. Ось я знайшла, мабуть, собі раду, люди добрі. З вашою допомогою, з вашою допомогою. Бачите, які у нас лікарі. Я позвонила. І ось. Хай Бог дає здоров'я лікарю. Лідія. Треба буде попитати, як по батьку. Лідочка, класна душа. Ось вона мені сказала, приходьте геть сьогодні. Що вам у Житомирі написали, треба робити срочно. І ось я таке роблю. Це ультразвук із кортизоном, гідрокортизон, по-моєму. Подивилися, мене кладуть у лікарню, у реабілітаційний центр. Зараз травматолога треба взяти направлення обов'язково. І, а! Це чого воно? Ранку минаю. І по... Я сказала, чи можна, щоб не лягати. Не хочу лежати. Сказали, якщо із цього міста, то можна. Хтось буде привозити, потім костилі треба забирати. Тільки що я наробила, не той ортез. Ортез треба зовсім другий, сильний. Ну, все одно це теж допомога. Каже, якщо заберемо костилі, забрати костилі і ходити без костилів з ортезом. Ще й ортеза не того купила. Представляєте? А як ви по батьку, Лідія? То я кажу, не знаю, як ви по батьку, Лідія. Лідія Івановна, ну, бачите.
Івановна.
Так, я відключаю.